Європа закидає Китаєві підтримку війни. У Євросоюзі нагадали, що сприятимуть вступу України до спільноти. На ліквідацію незаконних сміттєзвалищ у Польщі виділять додаткові кошти. Президент Європейської комісії закинула Китаю підтримку Росії у війні проти України. Урсула фон дер Ляєн говорила про це у Страсбурзі під час дебатів у Європейському парламенті щодо відносин між ЄС та Китаєм. Голова комісії заявила, що поведінка Китаю посилює нестабільність та невизначеність у Європі.
China is de facto enabling Russia's war
Китай де-факто підтримує воєнну економіку Росії, і ми із цим погодитися не можемо.
And I've always said China continues to interact with Putin's war, will be a determining factor for EU-China relations going forward.
Я завжди говорила про те, що Китай, те, як він співпрацює з Путіним та підтримує його війну, це буде вирішальним фактором у майбутніх відносинах ЄС із Китаєм.
If China claims to defend international rule-based order, then it should unequivocally condemn Russia's gross violation of Ukraine, Russia's gross violation of Ukraine's sovereignty and act accordingly.
Якщо Пекін стверджує, що захищає міжнародний порядок, заснований на правилах, то він повинен однозначно засудити кричуще порушення Росією суверенітету України та діяти відповідно. Піднебесну звинувачують у постачанні Росії продукції подвійного призначення для цивільних та військових цілей. Представники України також стверджують, що Китай озброює Росію. Це, ймовірно, буде однією із тем саміту ЄС-Китай менш ніж за 2 тижні. Жоден із основоположних документів Європейського Союзу не передбачає права окремої країни блокувати фактичне відкриття переговорів про вступ України до ЄС. Про це заявила віце-прем'єр України Ольга Стефанішина. Посадовиця зазначила, що після початку головування Данії у Раді ЄС українська сторона уже синхронізувала із Копенгагеном подальші плани. За її словами, відкриття переговорів не потребує одностайного рішення 27 країн. Ми точно зараз розуміємо, що для того, аби відкрити переговори, не потрібна одностайність, наголосила віцепрем'єрка. Під час обговорення порядку денного шестимісячного головування Данії у Раді Європи голова Антоніо Кошта укотре повторив, що Європа і надалі твердо стоятиме поруч з Україною, надаючи їй дострокову підтримку та чіткий шлях до членства в Європейському Союзі, оскільки розширення – це не бюрократичний процес, це стратегічна інвестиція у мир, стабільність та наше спільне майбутнє, зазначив Кошта. Президент Литви Гітанас Науседа у відповідь на тимчасове відновлення Польщею прикордонного контролю оголосив, що його країна готова запропонувати Латвії допомогу у боротьбі з нелегальною міграцією. Він вказав на латвійський кордон як наразі основне джерело нелегальної міграції з Білорусі.
Міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш пояснив у Сеймі, що міграційний шлях змістився на північ і багато нелегальних мігрантів потрапляють до Польщі саме через країни Балтії.
Na granicy polsko-niemieckiej wprowadzamy
Ми відновили контроль на кордонах, зокрема на польсько-німецькому кордоні. До цього залучені прикордонники, поліція, дорожня інспекція, військова жандармерія, тероборона. Також 5 тисяч солдатів можуть бути задіяні при потребі.
Około 5 tysięcy żołnierzy jest wyznaczonych do tej operacji możliwych do użycia.
Іноземці перетинають латвійсько-білоруський кордон, а потім рухаються через Литву та Польщу у напрямку Німеччини. Дані Литовської прикордонної служби свідчать про те, що у першому півріччі цього року було затримано більше 350 нелегальних іммігрантів, які перетнули власне кордон з Білорусі до Латвії. Безпека та економічна конкурентоспроможність – це пріоритети головування Данії у Раді Європейського Союзу. Їх представила у Європейському парламенті прем'єр-міністр Данії Метте Фредріксен.
We must take responsibility for our
Ми повинні взяти на себе відповідальність за власну безпеку. Скорочення витрат на оборону протягом останніх 30 років – це була величезна помилка. Ми не можемо цього повторити. Ми не можемо недооцінювати загроз зі Сходу. Російське озброєння свідчить, що в наступні 2 чи 5 років вони можуть стати реальною військовою загрозою для Європи та НАТО.
5 years pose a credible military threat to Europe and NATO.
Прем'єр-міністр Данії також наголосила на необхідності продовжувати підтримувати Україну всіма можливими способами та стільки, скільки буде потрібно. На ліквідацію незаконних сміттєзвалищ у Польщі виділять додаткові кошти. Як повідомила міністр клімату Пауліна Кенінг-Кльоска, загалом органи місцевого самоврядування, які подали заявку на підтримку у процесі ліквідації незаконних сміттєзвалищ, можуть розраховувати на 300 мільйонів злотих. Посадовиця пояснила, що до раніше запланованих на цю мету коштів додадуть іще 100 мільйонів злотих.
Przygotowaliśmy z budżetu państwa
Ми заклали у держбюджеті 200 мільйонів злотих на підтримку того процесу, але зробили крок далі, додаємо ще трохи ресурсів і таким чином зможемо посприяти всьому тому списку, який першопочатково створили у міністерстві.
tego procesu, ale idziemy krok dalej. Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej zabezpieczył dodatkowe 100 milionów złotych na ten cel i tym sposobem będziemy w stanie, pierwotnie została przygotowana przez Ministerstwo Klimatu i Środowiska.
Загалом 23 муніципалітети Польщі отримають фінансування. Міністр запевнила, що токсичні відходи будуть утилізовані у спеціально призначених сміттєспалювальних заводах. У Польщі досі існує близько 300 незаконних сміттєзвалищ токсичних відходів. За розрахунками уряду, їх мають ліквідувати протягом 3 років. Прем'єр-міністр Ізраїлю висунув кандидатуру Дональда Трампа на Нобелівську премію миру. У Білому домі Беньямін Нетаньяху вручив президенту США лист, який він надіслав до комітету із присудженням премії.
I want to Express the appreciation
Я хочу висловити вдячність і захоплення не лише всіх ізраїльтян, а й єврейського народу та багатьох людей в усьому світі за ваше лідерство у вільному світі, за дії у справедливій справі прагнення до миру та безпеки, які ви зараз очолюєте у багатьох країнах, особливо на Близькому Сході.
peace and security which you are leading in many lands, but now especially in the Middle East.
Коментатори ізраїльського видання «Хаарец» акцентують, що номінація Трампа від Нетаньяху має подвійний характер. Вона є одночасно жестом підтримки і політичним інструментом для впливу на американську адміністрацію. Деякі члени опозиції вважають, що це створює міф про мир, тоді як реальні кроки у напрямку стійкого миру залишаються обмеженими. Європейський Союз готує найжорстокіші пакети санкцій проти Росії, починаючи з 22-го року, аби серйозно виснажити ресурси країни-агресора та обмежити фінансування Кремлем війни. Нові заходи мають вдарити по нафтогазовому сектору та фінансовій системі Росії. Про це у коментарі французькому телеканалу ТФ1 заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро.
Nous voulons que Vladimir Poutine
Ми хочемо, щоб Путін нарешті погодився на припинення вогню. З того часу, як президент Трамп запропонував 30-денне припинення вогню, удари Росії по Україні збільшилися у 5 разів.
Depuis que le président Trump a proposé un cessez-le-feu de 30 jours permettant le début des négociations menant à la paix, proposition par 5.
Це не може тривати, це повинно припинитися.
Ça ne peut plus durer, cela doit cesser.
Дипломат зазначив, що у центрі нового пакета не лише енергетичний сектор, зокрема доходи від експорту нафти, а й фінансові гравці в самій Росії та за її межами. Йдеться про юридичних і фізичних осіб, які допомагають Кремлю обходити запроваджені санкції. Євросоюз, нагадаємо, не зміг минулого тижня затвердити 18-й пакет санкцій, оскільки Угорщина та Словаччина його заблокували. Не виключено, що така ж доля спіткає і це починання. Поляки не відрізняють благодійності від утилізації. Польський Червоний Хрест у Любліні вилучає контейнери для вживаного одягу. Як повідомили в організації, мешканці регіону використовували контейнери не для підсилення одягом нужденних, а для того, аби позбутися текстильних відходів, які їм стали непотрібні. Мешканці Любліна обурення організації не розуміють та тлумачать свої дії тим, що їм так зручно.
Jechać tam na ten PSZOK, ponieważ
Звозити відходи до пункту роздільного збору побутових відходів незручно. Треба мати купу документів, витрачати час. Це дуже незручно, особливо самотнім людям, у яких немає машини.
Ludzi, którzy nie mają auta.
Згідно із правилами, які діють із початку цього року, текстиль, такий як одяг, взуття чи занавіски, слід здавати до пункту роздільного збору побутових відходів, каже представниця міської адміністрації Любліна Катажина Мадонь-Кремеш.
My musimy dbać jakby o to, żeby tam
Наш обов'язок перевірити, звідки походять ці відходи. Ці пункти у Любліні конкретно для відходів мешканців Любліна. Є випадки, коли підприємства, які займаються одягом, намагаються також позбутись таким чином одягу, якого зараз дуже багато.
chociażby ze sklepów używanej odzieży, której dzisiaj wiemy, że jest bardzo dużo.
Місто Люблін планує запустити пілотний мобільний збір відходів іще цього місяця.